У Тернополі провели в останню путь загиблого військовослужбовця Назара Ковальчука. Він був інспектором прикордонної служби, начальником групи протитанкових ракетних комплексів прикордонного загону. Прощались з бійцем у домі печалі. Туди прийшли його рідні, друзі, однокласники.
Вчився з нами Назар до дев'ятого класу. Хороший хлопець, спокійний хлопець, не той, хто там бився, <laughs> не той, хто сидів на задніх партах в гальорці. Спокійний хлопець. Ми йому дуже дякуємо за захист.
Теж пам'ятаю про нього досить те, що він був дуже приємним, він був спокійним, також завжди відгукувався, якщо потрібна була комусь якась допомога.
Ми вже дізналися пізніше, коли він пішов воювати, в якихось наших таких групах між однокласників, долучались до зборів для його підрозділу, а потім, на жаль, взнали вже цю новину.
Знайомі розповідають, що він завжди охоче допомагав мамі та бабусі на кухні. Після дев'ятого класу обрав професію кухаря. Згодом здобув вищу освіту та працював у різних закладах харчування. Рідним загиблого Назара передали грамоту пам'яті та скорботи, а також синьо-жовтий стяг. Зі слів батька, у дві тисячі шістнадцятому році син проходив строкову службу в Державній прикордонній службі. А двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року твердо заявив, що стане до лав зе ес у, аби захищати державу.
На момент початку війни він був в Польщі. двадцять четвертого числа він вже, ну, замовив там квиток в Україну і вже двадцять п'ятого тут був, а двадцять шостого вже був в частині. Відбув весь Бахмут. З жовтня двадцять другого року аж по липень двадцять третього року. Як то кажуть, пройшов всі стадії боїв до Бахмута, під час Бахмуту, вуличні бої і вже як відходили з Бахмута. Ну, всі знають, що там було пекло, але він вижив.
Згодом Назара направили на східний кордон Харківщини. У лютому цього року він дістав там кілька поранень. Проте, одужавши, знову повернувся до побратимів. Та двадцять сьомого листопада Назар загинув.
Він був дуже класний. Напевно, ви вже можете подивитись по фейсбуках, постах, дуже багато про нього позитивних відгуків, який він був безкорисливий, чесний, завжди приходив на допомогу, мав дуже багато друзів, за ним всі просто.
А ще пригадують, що він був активним у громадському житті, був членом і головою Тернопільського обласного осередку «Молода просвіта», молодіжної організації «Знамення», спільноти «На даху».
Познайомилися в молодій просвіті наприкінці дві тисячі одинадцятого року. Пам'ятаю дуже світлим, пам'ятаю таким, який ніколи не шукав собі слави або похвали, але при цьому був ем, дуже відповідальним, дуже вкладався у все, що робить. Ем, Пам'ятаю, як ми вертепували в Донецьку у дві тисячі дванадцятому році. Це якраз був час, коли ми познайомилися. Ось і це такий найсвітліший пласт, насправді, напевно, моїх життєвих спогадів.
Коли було треба, він брав відповідальність на себе і робив справи ті, які треба було робити. Цими днями я особливо згадую час, коли з молодою просвітою і з спільнотою «Знамення» ми разом робили, співали вертеп, коляди, робили вечорниці в Тернополі і в багатьох містах по всій Україні. Я розмовляв з ним кілька місяців тому, після його поранення. Навіть тоді в нього була сильна жага до боротьби.
Вічна пам'ять і слава герою!